Він зник у дві тисячі шістнадцятому. Держава каже: він живий? Цю історію не прийнято обговорювати вголос, бо в ній немає нічого гучного або показового. У ній немає кадрів з камер спостереження, немає погонь, немає криків і крові. Є лише одна людина, яка зникла настільки тихо, що система навіть не визнала це зникненням. Його звали Андрій. Звичайне ім'я, звичайне життя, звичайна робота. Йому було тридцять два роки, він не був публічною особою, не мав конфліктів із законом, не займався нічим, що могло би привернути увагу. Саме тому спочатку ніхто не сприймав серйозно той факт, що одного дня він просто перестав виходити на зв'язок. Андрій жив у невеликому місті та працював техніком з обслуговування обладнання. Його життя складалося з рутинних справ, коротких розмов телефоном і рідкісних зустрічей з родиною. Він завжди попереджав, якщо затримувався, і ніколи не зникав без пояснень. У квітні дві тисячі шістнадцятого року день почався для нього, як завжди, без будь-яких ознак того, що щось піде не так. Але ближче до вечора він отримав повідомлення. Звичайне ес ем ес без погроз і без пояснень, у якому була лише адреса і час. Він нікому не показав це повідомлення, ні з ким не порадився, просто зібрався і вийшов з дому, сказавши, що скоро повернеться. Він не повернувся. Спочатку родина не панікувала, бо дорослий чоловік міг затриматися або поїхати у справах. Але минула ніч, потім день, потім ще один, а телефон Андрія залишався вимкненим. Друзі його не бачили, на роботі сказали, що він не з'являвся. На третій день родина звернулася в поліцію. Заяву прийняли, але без поспіху, зазначивши стандартну фразу «Ознак насильства не виявлено». Саме ця фраза фактично визначила долю справи, бо без явних ознак злочину зникнення одразу стало другорядним. Минали тижні, а пошуки майже не просувалися. Поліція припускала, що Андрій міг добровільно поїхати або вирішити змінити життя. Родина наполягала, що це не схоже на нього, але ці слова нічого не змінювали. І саме тоді з'явився перший дивний факт. На банківській картці Андрія зафіксували зняття готівки. Невелику суму у місті за сотні кілометрів від дому. Родина повідомила про це поліцію, сподіваючись, що це стане зачіпкою, але у відповідь почула лише, що він, можливо, живий і не хоче, щоб його знайшли. З часом дивних деталей ставало більше. Згідно з офіційними даними, Андрій не перетинав кордон, не купував квитків, не користувався медичними послугами і не залишав слідів звичайного життя. Він ніби існував лише на папері.
У дві тисячі сімнадцятому році родина отримала офіційну відповідь, у якій було зазначено, що Андрій не визнаний зниклим безвісти. Замість цього в документах з'явився статус «тимчасово відсутній». Це означало, що його не шукали активно і не вважали проблемою, хоча його місцезнаходження залишалося невідомим. Найбільший шок настав пізніше, коли родина помітила, що дані Андрія в державних базах продовжують оновлюватися. Медичні записи, податкові відмітки, формальна активність – усе це виглядало так, ніби хтось регулярно підтверджував, що він живий. Але ніхто не міг сказати, де він і чому його ніхто не бачить. У дві тисячі дев'ятнадцятому році матері Андрія сказали фразу, яка перевернула все: «Вашого сина ніхто не шукає, бо формально він нікуди не зникав». Саме з цього моменту стало зрозуміло, що це не просто зникнення, а історія про людину, яку система вирішила не знаходити. Чому його ніхто не шукав? Після фрази про те, що Андрій формально нікуди не зникав, родина почала розуміти, що має справу не з байдужістю, а з системним рішенням. Вони знову і знову зверталися до різних інстанцій, намагаючись добитися хоча б одного чіткого пояснення, але щоразу отримували сухі відповіді, складені однаковими формулюваннями, ніби їх копіювали з одного шаблону. У всіх документах повторювалося одне й те саме. Особа жива, підстав для активного розшуку немає. Жодних деталей, жодних пояснень, жодних спроб з'ясувати, чому людина, яка вважається живою, повністю випала з реального життя. Згодом родина дізналася, що статус «тимчасово відсутній» має конкретні наслідки. Він означав, що справа не передається на вищий рівень, що не залучаються інші регіони, що не формуються міжнародні запити і що зникнення фактично не існує в системі як проблема. Це був статус, який знімає відповідальність. Андрія не шукали не тому, що не могли, а тому, що не повинні були. І найстрашніше полягало в тому, що цей статус хтось присвоїв свідомо, без згоди родини і без жодного пояснення. У дві тисячі двадцятому році з родиною зв'язався чоловік, який представився колишнім працівником однієї з державних структур. Він не назвав свого імені і одразу сказав, що не може говорити відкрито. За його словами, у системі існують категорії людей, яких невигідно визнавати зниклими. Мертва людина – це питання, розслідування і відповідальність. Зникла – це проблема. А жива, але відсутня – це тиша. Таких людей залишають у базах, оновлюють формально, але не намагаються повернути у реальність. Коли родина запитала, чому це могло статися з Андрієм, чоловік відповів лише одне: він десь опинився там, де його не повинно було бути. Невдовзі після цієї розмови сталося ще дещо. Телефон Андрія, який роками вважався вимкненим, один раз з'явився в мережі. Це тривало всього кілька хвилин, уночі, і сигнал був зафіксований у промисловій зоні за сотні кілометрів від дому.
Поліція знову назвала це технічною помилкою, але родина вирішила перевірити все самостійно. Коли вони приїхали за цією адресою, то побачили лише старі будівлі, охорону і дивну напружену атмосферу. Ніхто нічого не пояснював, але було очевидно, що це місце не для випадкових відвідувачів. Після цієї поїздки до родини прийшли люди. Без форми, без посвідчень, але з чіткою і холодною манерою розмови. Вони не погрожували прямо, не підвищували голос і не вимагали нічого конкретного. Вони просто порадили припинити пошуки, пояснивши, що подальша наполегливість може лише нашкодити. Кому саме, не уточнили. Саме тоді родина остаточно зрозуміла, що Андрій не зник випадково і що його зникнення не є помилкою або недоглядом. Поступово вимальовувалася картина, від якої ставало моторошно. Андрій не зник раптово і не був викрадений на вулиці. Він пішов сам, у певне місце і в певний час. Йому щось запропонували або поставили перед вибором, після якого повернення у звичайне життя стало неможливим. Його фізичну присутність прибрали, але цифрову залишили, щоб система могла сказати «він живий». І поки він формально живий, його не потрібно шукати. Але найстрашніше чекало попереду, бо одного дня з'явився файл, якого за всіма правилами не мало існувати. Файл, якого не мало існувати. У дві тисячі двадцять третьому році сталося те, що за логікою цієї історії не мало статися взагалі. В одному з внутрішніх архівів з'явився файл з ім'ям Андрія. Це не був повний звіт і не була справа у звичному розумінні. Кілька сторінок, старе фото, короткий опис і службова позначка, яку родина ніколи раніше не бачила – контакт заборонено. У файлі не було вказано, де саме перебуває Андрій, але було чітко зазначено, що будь-які спроби зв'язку з ним вважаються порушенням. Цей документ не мав реєстраційного номера і не проходив через жоден офіційний канал, але він існував. І цього було достатньо, щоб зрозуміти, Андрія не просто не шукають, його навмисно ізолювали. Людина, яка випадково натрапила на цей файл, зрозуміла, що бачить те, чого не повинна була бачити. Вона встигла лише повідомити родині, що такий документ є, і описати його зміст. Передати копію не вдалося. Уже за кілька днів доступ до архіву був закритий, а сам файл зник так, ніби його ніколи не існувало. Разом із цим зник і той, хто про нього розповів. Офіційно й звільнився і переїхав. Неофіційно перестав виходити на зв'язок з усіма, хто знав про його існування. Це було занадто багато збігів для простої випадковості. Після цього справа Андрія була закрита остаточно. Родині повідомили, що подальші звернення не матимуть сенсу, бо всі можливі перевірки вже проведені. Формулювання знову було бездоганно холодним і юридично правильним. У документах, як і раніше, зазначалося, що Андрій живий, а підстав для перегляду його статусу немає. Жодних нових деталей, жодних пояснень щодо файлу, який раптово з'явився і так само раптово зник.
Система просто повернулася до стану тиші. З роками родина почала розуміти, що правда в цій історії ніколи не буде озвучена вголос. Не тому, що її неможливо знайти, а тому, що вона не призначена для публічного простору. Андрій став частиною категорії людей, які формально існують, але фактично викреслені з життя. Його ім'я залишилося в базах, але його самого прибрали з реальності. Це дозволяло системі уникати питань і не нести відповідальності за його зникнення. Найстрашніше в цій історії полягає не в тому, що одна людина зникла, а в тому, наскільки легко це було зробити. Без гучних рішень, без судів, без вироків. Достатньо було одного статусу і кількох галочок у потрібних полях, щоб людина перестала існувати для світу, але залишилася живою для документів. І поки вона жива на папері, її не потрібно шукати, не потрібно пояснювати її відсутність і не потрібно відповідати на запитання. Андрія не знайшли, його тіло не знайшли, його місце знаходження не встановили, але офіційно він досі живий. І саме тому ця історія ніколи не стане справою про зникнення. Вона залишиться історією про людину, яку система вирішила не повертати. І якщо це сталося одного разу, значить, це вже траплялося раніше. Просто про більшість таких людей ти ніколи не дізнаєшся.